Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Вітаю вас з новим 2023 роком. Бажаю вам міцного здоров'я і миру. Бажаємо Україні перемоги у війні. Хочу вам показати, що приготувала на новорічний стіл. Всі рецепти будуть у мене на каналі, але поступово. На новорічному столі у мене ковбасна тарілочка, сирна тарілочка, рибна тарілочка, салатик, торт бісквітно-желейний, фруктова тарілочка і закусочки, а також м'ясо по-королівськи та заливний язик. Хочу вам показати, як можна легко і просто приготувати заливний язик. Страва смачна, ароматна і сподобається кожному вашому гостю. Тож починаємо готувати. Придбала язик, оце разом вага язика 400 грамів. Відрізала все зайве, залишився чистий язик вагою 255 грамів. Потрібно його вимочити у воді 2 години. Після чого заливаємо язик холодною водою і ставимо варитися 1 годину. Пройшла 1 година, оцю воду потрібно злити.
Язик почистили, добре помили, каструльку теж помили, налили сюди чистої води, поклали язик. Тепер потрібно покласти морквинку одну. Кладемо сюди перчик горошком, у мене тут суміш перців, і один лавровий листочок. Та на каструльку я даю чайну ложечку із гіркою солі. Ви будете самостійно смакувати, чи потрібно вам додати солі більше чи менше. Куштуйте. Ставимо на плиту варитися. Варити потрібно годину-півтори. Пройшло 1,5 години, язик та морква готові. Виймаємо їх із бульйону. Бульйону тут 700 мл, додаю до нього желатин харчовий, 2 столові ложки. Желатин висипаю прямо у гарячий бульйон. Потрібно, щоб желатин повністю розчинився у бульйоні. Бульйон має бути трошки пересолений. Коли він застигне, смак буде в нормі. Язик нарізаємо слайсами. Слайси мають бути тоненькі. Моркву нарізала на кружочки і з них вирізаю ось такою кондитерською вирубкою квіточки. Розкладаю язик на тарілочку, прикрашаю квіточками із моркви. Також аромату та краси додасть петрушка. Наливаю сюди декілька ложечок бульйону. Якщо ви хочете, щоб бульйон був світлий, то варіть просто овочевий бульйон. Тому що бульйон, в якому варився язик, він завжди має відтіночок. Світлим він не буде прозорим. Ставимо у холодильну камеру, щоб перший шар бульйону застиг. Коли бачимо, що желе застигло, наливаємо ще.
І знов ставимо у холодильну камеру. Заливне добре застигло і доливаємо бульйончик, щоб було повінця тарілочки. Ось якраз мисочка розрахована на 700 мл бульйону. Ставлю у холодильну камеру на ніч, щоб заливне застигло повністю. Страва номер 1 заливний язик готова. Відправляється на святковий новорічний стіл. До вашої уваги пропоную дуже смачний салатик, який називається "Юлія". В честь моєї куми, яка дала мені цей смачний рецептик. Починаємо готувати. Варимо курицю. Секрет смачної соковитої куриці в тому, що ми варимо її з перчиком, горошком, з лавровим листочком, сіллю, а також після того, як вона зварилася, плиту вимикаємо і залишаємо їй так охолонути у бульйоні. Філе куриці порізали на величезний кубик. До речі, філе 430 грамів. Досить на великий кубик покришила сир. Сиру тут 200 грамів. Також на великий кубик покришила яйце. Тут у мене 4 яйця, тобто 220 грамів. Також потрібно додати сюди грибочки. Як готувати домашні смачні грибочки, рецепт є у мене на каналі. Посилання на нього я залишу вам під цим відео в описі. Грибочків поклала у салатик 300 грамів. А ще беру ананаси шматочками. Додали у салатик 300 грамів. Дуже важливий інгредієнт для цього салатику – маслини. Маслини мають бути великі і без кісточок. Маслин 150 грамів. Додаю домашній майонез. 200 грамів. Перемішаємо салатик перед подачею. Рецепт домашнього майонезу є у мене на каналі. Посилання на рецепт я залишу вам в описі під цим відео. Салатик я назвала "Юлія", так як цим рецептом зі мною поділилася моя кума Юля.
Ось дивіться, який гарний салатик вийшов. Найголовніше, що він дуже-дуже смачний.
Готуємо сирну тарілочку. Я поріжу на тарілочку декілька видів сиру. Ось у мене один вид сиру, ось другий вид сиру, це з блакитною пліснявою, третій вид сиру. І ось такий четвертий вид сиру. Сири у мене середнього цінового сегменту. Сирна тарілочка готова. Також приготувала на святковий стіл ковбасну тарілочку.
Смачного!